Ну, оскільки я достатньо часто був головою екзаменаційної комісії, ну, в різних закладах вищої освіти України, то є з чим порівнювати і, скажімо так, якщо коротко, то цілком пристойний, нормальний рівень для випуску фахівців і на рівні бакалавра, на рівні магістра, тобто завжди, завжди на цьому, цьому рівні, скажімо так, випускники знаходяться і за змістом роботи, і за якістю фахової підготовки. Ну, взагалі, випуск наших фахівців – це дуже важлива місія, і всі, хто беруть в ній участь, це, ну, вони долучаються до цієї місії. Особливо важлива ця місія в ці часи, незважаючи на війну, продовжується підготовка наших, це наше майбутнє, майбутнє України, продовжується підготовка, відбувається атестація, тобто життя продовжується, і за цими молодими людьми, які зараз за трибуною знаходяться, захищаються, це наше майбутнє. Психологію ще всередині двадцятого століття, може навіть раніше, назвали е, наукою майбутнього, а саме висококваліфіковану, це бажано в будь-якій сфері бути висококваліфікованим, особливо для психологів, тому що, ну, це е, фахівці, які працюють з людьми, і від ефективності роботи яких залежить і благополуччя, ефективність професійної діяльності в багатьох сферах, і соціальний устрій, багато, багато чому залежить, і тому що, крім того, що психологія – це наука, яка продовжує дуже інтенсивно розвиватися, і зважаючи на виклики, які будуть поставати перед Україною ще у військовий час і післявоєнне відновлення, то дуже великий спектр роботи психолога передбачається, тому треба готувати і готувати як можна краще. Недарма приблизно двадцять років назад був дуже великий запит, оскільки виник дефіцит саме психологічних кадрів у різних сферах, тому, відповідно, заклади вищої освіти відреагували, відкрили спеціальності багатьох і почали готуватися. На якийсь час цей запит був задоволений, а зараз, коли вже ми наситили кількісно, тепер вже необхідно буде підвищувати якісний рівень підготовки психологів. Звичайно, потім, ну, як у багатьох цивілізованих країнах, ще багатоетапна процедура професійного вдосконалення, це підвищення кваліфікацій, там, і супервізії, і в залежності від тієї сфери, де буде психолог долучений. А таких сфер теж зростає з кожним роком кількість таких сфер.
Тобто ви вважаєте, що наші психологи без роботи не залишаться?
Я в цьому впевнений.
Дуже вам дякую.